Канареечка летает и сливая прямо в горизонт. А ми підемо, вип'ємо, погуляємо,
Ніякого людей поняття нету, ніякої делікатної фантазії. Так і смердить від них мужичим духом, так і пре. А вот у меня в голове такой водевиль, что только мерси. Потому образованный чоловік. Да что, впрочем, про них. А от якби Проню не пропустить. Треба налягати на женитьбу. Здається, я їй понравився. Ну, а кому ж я не нравлюся, га? А вона ж багата, дом, сад, в магазині денег повні скрині. Одна надежда на її придане, бо інакше мій парикмахерський конець. Такий скрут, що хоч вішайся. А як оженюся, то заживу багато. Всі бритви в Дніпр позашвирюю. Та тільки ж Пронька поганюча, як суща жаба, ще й на носі бородавка. А ось і вона.
А то тут не з ким зайтися, необразованность одна. Ото тільки з вами і приятно разговаривать.
Якби ви гулять виходили, то я б цілу ніч міг ногу бить проходкою.
Ночью, що ви, щоб якоїсь там оказії не вийшло, я баришня, а ви ж мужчина. Ото днем я так люблю гулять по саду з книжкою, та щоб у ній про любов писалося, щоб аж смола кипела.
Та що ваш волос обсмолила, но лучше нам самим роман про любов свить, чим от в книгах читать.
Ах, не говорите мне про любовь. Хіба ж ви не знаєте, що безневинній дівиці стидно? Это же шкандаль.
Що ви, я ж прошу вас руку і серце.
Мерси, только тут ночью, при месяце, аж моторошно слухать, аж серце тьопається. Ви завтра приходьте до нас предложение делать.
Прийду, прийду, моя конфеточка.